Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні покажу вам новинки посуду, товари для кухні, акції. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. По акції зараз чоловіча та жіноча бритва, ціна тридцять чотири дев'яносто, двадцять дев'ять відсотків знижки. Сік мультифруктовий дванадцять дев'яносто. Батончик молочний Рошен сімнадцять дев'яносто два смаки. Вермішель швидкого приготування дванадцять, глечик та дві склянки дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Тарілка тридцять дев'ять п'ятдесят, салатник тридцять чотири. Кришки п'ятдесят штук упаковка сімдесят сім, пергаментний папір десять аркушів двадцять дві гривні дев'яносто копійок, контейнер дев'ятнадцять п'ятдесят, іграшка антистрес дев'ять п'ятдесят. Накладні нігті дитячі двадцять чотири, бульбашки мильні чотирнадцять п'ятдесят, гель для душу сорок гривень. Прокладки Белла тридцять дві гривні десять штук. Каша перлова шістдесят зі свининою. Сік садочок сорок дві гривні дев'яносто копійок. Мохіто від Біола п'ятнадцять, Пепсі двадцять п'ять. Кава Якоб сто грамова сто тридцять дві гривні. Ірландський крем кава зі Львова сто вісімдесят п'ять. Чорний чай двадцять пакетиків, три смаки сорок гривень. Згущенка зі смаком банану, малини та полуниці чотири. Чіпси Лейс сорок гривень. Арахіс смажений солоний двадцять. Арахіс смажений солоний кранч дев'ятнадцять дев'яносто, два смаки. Насіння смажене підсолене двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Багети тридцять чотири дев'яносто. Круасан Seven Days вісімнадцять дев'яносто. Круасани Лукас по десять, дві начинки. Маленьке сито металеве тридцять дев'ять. Товкач металевий двадцять чотири. Ложка кухонна сорок дев'ять і товкач така ж ціна. Ніж кухонний шістдесят п'ять. Такий варіант тридцять дев'ять, п'ятдесят сім п'ятдесят, друшляк металевий, миска металева двадцять дев'ять. Банка півлітрова дванадцять п'ятдесят. Шприц кондитерський із насадками дев'ятнадцять п'ятдесят, чотирнадцять п'ятдесят форми для випікання печива. Кошик пластиковий на кран двадцять дев'ять. Форма для випікання кексів двадцять сім п'ятдесят, шість штук на планшеті. Силіконова ведмедик сорок дев'ять.
Блюдо скляне менажниця вісімдесят п'ять, такий варіант п'ятдесят п'ять. Тарілка з квітами сорок дев'ять. Ножі столові три штуки тридцять сім п'ятдесят. Для солі та перцю ємності дев'яносто п'ять. Набір пластиковий для спецій шістдесят сім п'ятдесят. Склянка з блискітками, подвійні стінки сто сорок дев'ять. Ось такі чашки з малюнком по сорок дев'ять. Акція. Ці також по сорок дев'ять з орнаментами. Прозора склянка шістдесят п'ять. Склянки невисокі по двадцять чотири. Ось такої ще є форми з декором за шістдесят чотири. Чашка з ложечкою шістдесят сім п'ятдесят. Чашка серце подвійні стінки сімдесят п'ять, хамелеон тридцять дев'ять. Ось такі з квітами білі по сорок дев'ять, тридцять дев'ять, ці також тридцять дев'ять. Салатник сто п'ятнадцять, такий варіант двадцять дев'ять, скляний. Чайник металевий двісті вісімдесят п'ять. Потужність тисяча п'ятсот ват, автовимкнення, рік гарантії, літр вісімсот. Блендер потужність п'ятсот п'ятдесят ват, дві швидкості шістсот двадцять п'ять, є ще за чотириста сімдесят п'ять, ось такий варіант. Чайник заварювальний двісті двадцять п'ять, блендер пластиковий, іде з чашею шістсот сімдесят п'ять, м'ясорубка побутова ручна триста сімдесят п'ять, чайник металевий триста сорок п'ять, емальований чотириста сімдесят п'ять. Турка для заварювання кави двісті сорок п'ять та двісті вісімдесят п'ять більша. Машинка для видалення кісточок сто вісімдесят п'ять. Подрібнювач електричний шістсот сімдесят п'ять гривень. Каструля двісті вісімдесят п'ять, півтори літрова, восьмилітрова дев'ятсот сімдесят п'ять. Ківш металевий, кришка скляна триста двадцять п'ять, півтори літровий. Сковорідка чотириста двадцять п'ять, також з кришкою. Турка для заварювання кави вісімдесят п'ять, каструля двісті сорок п'ять. Форма скляна для випікання сто тридцять п'ять. Форми по двадцять дев'ять, соусниця також двадцять дев'ять. вісімдесят п'ять бульйонниця кольорова. Форма для випікання хліба зі знижкою сорок дев'ять. Квадратна форма дев'яносто п'ять. Ось такі варіанти є більша, за дев'яносто п'ять, менша вісімдесят п'ять.
Металева для кексу сто тридцять п'ять і ось така кругла за дев'яносто п'ять. Каструля сто вісімдесят п'ять емальована, двісті двадцять п'ять фруктовниця менажниця. Підставка пластикова, органайзер сто тридцять п'ять. Стакан прозорий пластиковий двадцять дев'ять. Кошик пластиковий для зберігання сто п'ятнадцять. Ланчбокс дев'яносто п'ять. Тарілки для закусок шість штук сто шістдесят п'ять, така упаковка сто тридцять п'ять. Маленька дитяча тарілочка блюдо по двадцять дев'ять яблуко, каченя та абрикос. двадцять дев'ять також рожева піала. Салатник акварель тридцять чотири. Блюдо шістдесят п'ять. Тарілка для горішків п'ятдесят п'ять. Пляшка для олії скляна шістдесят п'ять. Парцемолка сто п'ятнадцять. Серветниця тридцять дев'ять пластикова, металева, ціна така ж сама. Ємність для сипучих сімдесят п'ять з ложечкою, пляшка для олії дев'яносто п'ять, дитяча пляшечка сто тридцять п'ять, така з ручками сімдесят п'ять. Є ще ось такий варіант, ціна така ж сама. Чашка прозора, подвійні стінки з блискітками дев'яносто п'ять, чайник заварювальний френч прес сто вісімдесят п'ять та сто тридцять п'ять скляний. Є ще ось такі варіанти по сто тридцять п'ять та сто вісімдесят п'ять більший. сто вісімдесят п'ять чайник заварювальний. Глечик для напоїв сто п'ятнадцять. Склянка на дерев'яній підставці, склянка крутиться дев'яносто п'ять. Баночки для напоїв з трубочками вісімдесят п'ять. Чашка скляна висока вісімдесят п'ять. Вази по двісті сорок п'ять, сто п'ятнадцять, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, двісті двадцять дев'ять, сто шістдесят п'ять. Пляшка для вина скляна сто тридцять п'ять, графин зі склянкою сто вісімдесят п'ять. Склянка ананас сто п'ятнадцять, склянки високі по двадцять сім, двадцять дев'ять та тридцять чотири. Келих для вина сімдесят п'ять. Чашки всередині мають ось такий декор, чашки скляні, ціна сто тридцять п'ять. Форма для запікання кругла роз'ємна сто п'ятнадцять. Форма скляна для випікання кругла із кришкою двісті двадцять п'ять. Набір форми металеві, також силіконові сто дев'ять.
Менажниця дерев'яна вісімдесят п'ять на п'ять відділень. Качалка силіконова, ручки дерево сто сорок дев'ять, дошка дерев'яна дев'яносто п'ять, ось така тридцять дев'ять. Лопатка кондитерська сорок дев'ять три штуки, форма для льоду тридцять дев'ять, вісімнадцять відділень. Така ще є за двадцять дев'ять гривень. Дякую, що дивились, економних вам покупок. На все добре!